Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились, і сьогодні ми поговоримо про масштабні зміни в законодавстві про мобілізацію, які анонсувала народна депутатка Мар'яна Безугла. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте можливість знімати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що дивитесь та підтримуєте. Друзі, що сталося? А сталося те, що після багатьох слів від різних військовослужбовців, від головнокомандувача Збройних сил України про те, що потрібно розширювати мобілізацію, збільшувати темпи мобілізації, народна депутатка Мар'яна Безугла в своєму Фейсбуці анонсувала дійсно зміни в законодавстві про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в законодавстві про військовий обов'язок та військову службу і виклала тезисно, які зміни будуть в найближчому майбутньому внесені до такого законодавства. Хочу попередити, що поки що ніяких законопроєктів ще немає. Ці законопроекти, вони в стадії інтенсивної розробки, але я не сумніваюся, що такий законопроект буде в найближчі часи складено і подано вже до Верховної Ради України. Тому перейдемо до того, про що ж говорить Мар'яна Безугла. Перше, про що вона пише, це те, що в майбутньому буде надано військовослужбовцям, які були звільнені з полону, право на додаткову відпустку до дев'яноста днів. Тому що до цього часу ті військовослужбовці, які були звільнені з полону, які були взяті в полон недобровільно, то вони фактично не мали юридично гарантованих і законодавчо гарантованих ніяких особливих прав, і в тому числі права на відпустку. І тому такими змінами наша держава хоче надати гарантовану відпустку в розмірі до дев'яноста днів. І я вважаю, що це є правильно, тому що ті люди, які переживають жахи у полоні наших ворогів, вони дійсно потребують в першу чергу лікування, в другу чергу, звичайно, моральної і психологічної підтримки. Ну і все це можна отримати якраз під час додаткової відпустки. Але бажано, щоб ще і наша держава гарантувала безкоштовне і лікування, і безкоштовну психічну та моральну підтримку. Але подивимось в майбутньому, як це право буде прописано. Можливо, ще якісь додаткові права, пільги або блага будуть так само прописані в законі про військовий обов'язок та військову службу. Друзі, про що ще пише Мар'яна Безугла, що ще в найближчому майбутньому буде докорінно змінено? Вона пише про нові обов'язки військовозобов'язаних, і серед таких обов'язків є перше, це обов'язкове проходження медичного огляду по рішенню В Л К, І обов'язкове лікування по тому самому рішенню військово-лікарської комісії. Ну і тут дійсно бувають випадки, коли люди отримують висновок військово-лікарської комісії про те, що ця людина потребує якогось лікування, але в подальшому це рішення не виконувалось і, відповідно, ніяких наслідків, ніякої відповідальності для такого військовозобов'язаного не наставало. І цікаво було б подивитись, дійсно, яка буде відповідальність, скоріш за все, що вона буде адміністративною у вигляді штрафу за те, що такий військовозобов'язаний не буде виконувати, наприклад, рішення військово-лікарської комісії про те, що йому потрібно пролікуватись. Я думаю, що в найближчому часі ми вже побачимо таку відповідальність, прописану у відповідному законопроекті. І другий обов'язок, який докорінно змінює взагалі існування військовозобов'язаних, це обов'язок військовозобов'язаного пред'являти військово-обліковий документ представникам територіальних центрів комплектування. Тому що на сьогоднішній день, як ми пам'ятаємо, ми багато про це говорили, що військовозобов'язаний не має з собою обов'язку носити військово-обліковий документ, тобто або приписне свідоцтво, або військовий квиток. І жодним законом це не було передбачено, і ті вимоги представників територіальних центрів комплектування або працівників поліції щодо пред'явлення їм військово-облікового документу, то вони не були законними і, відповідно, такі вимоги можна було не виконувати, тому що вони не ґрунтувались ніяким чином законодавчо. То держава це побачила і, звичайно, що вона хоче усунути цей недолік, так вона розуміє цю ситуацію з військовими квитками, і зобов'язати всіх військовозобов'язаних носити з собою військові квитки. Ну, в принципі, це було очікувано, і я так само вважав, що це лише питання часу, але час затягнувся, і держава лише майже після двох років повномасштабної війни вирішила ввести цей обов'язок для всіх військовозобов'язаних. Ну, в принципі, знову ж таки, це було очікувано і передбачувано. Тому йдемо до наступних змін. Далі, друзі, зміни, які ще було анонсовано, це анонсовано нові підстави для звільнення з військової служби. І серед всіх інших, які для мене не дуже цікаві, є дві підстави. Перша – це звільнення в зв'язку з тим, що військовослужбовець попав у полон, але якщо він попав у полон недобровільно, і це теж для мене було очікувано, тому що дуже багато людей, знову ж таки, потрапляють в полон, їх звільняють, але в них настільки поганий фізичний та психологічний стан, що їм нести додатково військову службу після полону вже не було ніякого резону, і їх більше потрібно лікувати, їх потрібно підтримувати, аніж змушувати в подальшому і нести військову службу. І в них не було можливості звільнитись з військової служби, тому, знову ж таки, очікувано, що для таких людей, якщо вони просять їх звільнити з військової служби, то таке право має бути. І, друзі, друга підстава для звільнення з військової служби – це наявність у військовослужбовця першої чи другої групи інвалідності. І тут поясню, чому це потрібно було робити, тому що особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи, вони взагалі не можуть бути мобілізовані лише як за добровільною згодою. Але якщо їх мобілізовано, і таких осіб з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року було достатньо багато мобілізовано, тому що всі йшли до Т Ц К, ніхто не думав про наслідки, що вони будуть воювати рік, вісімнадцять місяців або навіть більше, і вони мобілізовувались, розуміючи, що вони є особами з інвалідністю і вони мають певні, ну, так би мовити, пільги. Але насправді законом України про військовий обов'язок та військову службу не передбачено звільнення осіб з інвалідністю з військової служби. І знову ж таки про це дуже багато говорили, про це весь час говорили, що таким чоловікам та жінкам військовозобов'язаним їм потрібно надати право звільнятися з військової служби в зв'язку з тим, що в них є інвалідність, і нарешті держава вирішила надати це право, але надати право лише військовозобов'язаним з першою чи другою групою інвалідності. Що ж до третьої групи інвалідності, то такі чоловіки звільнитись з військової служби в подальшому не зможуть. І я так розумію, що взагалі держава а, всі якісь а, пільги або а, інші привілеї, пов'язані з наявністю третьої групи інвалідності, то держава а, взагалі хоче прибрати і а, ну, фактично наявність у будь-яких осіб в подальшому, в майбутньому третьої групи інвалідності не буде призводити до того, що вони будуть мати якісь пільги або, наприклад, право на відстрочку від мобілізації. Далі, друзі, про що ще говорить Мар'яна Безугла? Звичайно, це про те, що буде зменшуватись коло осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації. Звичайно, ми цього чекали ще з кінця літа цього дві тисячі двадцять третього року, коли говорилось про те, що дуже багато осіб мають право на відстрочку від мобілізації. Потім про це говорив Валерій Залужний, коли казав, що потрібно розширювати мобілізацію. І наша держава вирішила її розширити таким чином, що буде зменшено коло осіб, які мають право на відстрочку, а, а саме особи, які доглядали за сторонніми особами, да, здійснювали постійний догляд або за інвалідами, або за особами, які потребують цього постійного догляду. І по факту, після того, як буде змінено законодавство про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, за словами Мар'яни Безуглої, на відстрочку будуть розраховувати лише особи першого кола спорідненості, тобто або діти, або батьки, і лише у разі, якщо вони доглядатимуть за своїми батьками з інвалідністю або за своїми дітьми з інвалідністю. Тобто тут може йти мова про те, що лише наявність таких батьків з інвалідністю або дітей з інвалідністю буде недостатньо для того, щоб отримати право на відстрочку від мобілізації, ще потрібно буде оформлювати постійний догляд за батьками або за дітьми. І так само заберуть право на отримання відстрочки від мобілізації у військовозобов'язаних, в яких батьки дружини або, відповідно, батьки чоловіка є особами з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто вже е, отримати право на відстрочку від мобілізації, коли у вас є теща або тесть з інвалідністю, військовозобов'язаний не зможе. Але хочу сказати, що з кінця червня дві тисячі двадцять третього року а, і так було майже неможливо отримати а, відстрочку від мобілізації в зв'язку з законом дев'яносто три сорок два, коли фактично цю відстрочку просто унеможливили. І е, я знаю одиничні випадки, коли територіальні центри комплектування надавали відстрочку по абзацу одинадцятому частини другої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І, друзі, ще одна дуже важлива зміна, ще одне а, таке вагоме а, зменшення коло осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації, це те, що чоловіки військовозобов'язані не зможуть отримувати право на відстрочку від мобілізації і відповідно оформлювати таку відстрочку, якщо в них є дружина з інвалідністю третьої групи. А про це теж дуже багато говорили, про, говорили і а, керівники держави, і ми говорили про те, що все йде до того, що а, нагляд і догляд за дружиною третьої групи інвалідності, він а, не буде нести за собою право на відстрочку від мобілізації, тому що третя група інвалідності, вона не тягне за собою повну втрату працездатності, тобто це люди, які можуть в подальшому працювати, і вони не завжди потребують постійного догляду. І держава вирішила поповнити е, так званий мобілізаційний ресурс саме тими чоловіками, у яких дружини були з інвалідністю третьої групи, а їх достатньо багато таких чоловіків, і вони могли отримувати відстрочку від мобілізації. Після того, як закон буде прийнятий, вони втратять право на відстрочку від мобілізації і в подальшому можуть бути мобілізовані. І одразу прогнозую, що достатньо багато людей, коли побачать законопроект або коли будуть внесені зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, допоки ще не змінили правила перетину державного кордону, а я нагадаю, що такі чоловіки з дружинами з інвалідністю третьої групи можуть виїжджати, то ми вже бачили на практиці, що як тільки бачать зміни, які будуть внесені в майбутньому, то люди одразу виїжджають. І тому я прогнозую, що досить багато чоловіків з дружинами з інвалідністю третьої групи а, теж зберуть свої речі і виїдуть за кордон. Тобто таким чином держава фактично підштовхує ще більше чоловіків до виїзду за кордон. І, на жаль, це сумно. І ми це бачили вже влітку, коли було прийнято закон дев'яносто три сорок два, коли чоловіки з батьками з інвалідністю або батьками дружини з інвалідністю не могли оформити відстрочку від мобілізації і, звичайно, що збирали речі і виїжджали за кордон. І так само, я гадаю, буде і з чоловіками, з дружинами третьої групи інвалідності, що ситуація повністю фактично аналогічна, тому вони теж будуть виїжджати. Ще одне зменшення кола осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації, стосується студентів, які отримують другу, третю чи десяту вищу освіту. І Безугла говорить про те, що кількість е, бажаючих отримати другу освіту, третю, четверту, п'яту вищу освіту, е, вона збільшилась за роки повномасштабного вторгнення. І вона вважає, що, звичайно, це спосіб ухилення від мобілізації. Ми не говоримо, що це спосіб ухилення, тому що за ухилення в нас є кримінальна відповідальність, але факт залишається фактом, що Безугла каже про те, що а, заберуть змогу отримати відстрочку, якщо людина оформлює другу або третю, або ще більше вищу освіту. І це буде достатньо просто робитись, оскільки Т Ц К будуть мати доступ до реєстрів, до багатьох реєстрів, в тому числі і до реєстрів отримання ступеню вищої освіти. Вони будуть перевіряти, чи має людина другу чи першу вищу освіту, і якщо вона буде отримувати другу, третю або п'яту, то Т Ц К будуть відмовляти у оформленні відстрочки від мобілізації.
Безугла нічого не каже про вік отримання такої вищої освіти, тому потрібно буде дивитись, в якій редакції і в якій формі буде внесено зміни до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тому що з приводу студентів дуже багато точилось дискусій і дуже багато було незадоволень, тому що багато людей вважають дискримінацією по вікових ознаках або по інших ознаках з приводу того, що, наприклад, там, тридцятип'яти або сорокарічний студент не матиме права на відстрочку, якщо він отримує свою першу вищу освіту. Тому будемо дивитись, друзі, знову ж таки, і слідкувати за тим, коли такий законопроект він не дійде до Верховної Ради України. Далі, друзі, ще одне цікаве явище – це розширення переліку осіб, які будуть братись на військовий облік, і серед всіх інших, які поки що мене не цікавить, це особи, які були засуджені до позбавлення волі, обмеження волі, в тому числі і звільненням від відбуття покарання. І, на мою думку, ця зміна, вона стосуватиметься тих осіб, які в минулому були засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжких або особливо тяжких злочинів. Ці особи були виключені з військового обліку по закону про військовий обов'язок та військову службу. Але я вважаю, що держава хоче в майбутньому цих осіб знову ж таки прийняти на військовий облік, і таким чином буде внесено зміни до закону України про військовий обов'язок та військову службу, в якому, скоріш за все, буде прописано, що після погашення судимості ті особи, які були засуджені до позбавлення волі, і коли вони відбудуть свій строк покарання, то вони знову ж таки будуть прийняті на військовий облік. Тому, знову ж таки, будемо спостерігати. І, друзі, наостанок Мар'яна Безугла зазначає про такі достатньо дрібні речі, які теж будуть змінюватись, і серед всіх інших явищ, і серед цих інших речей вона зазначає про те, що будуть уточнені обов'язки місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування щодо мобілізації, щодо оповіщення військовозобов'язаних, щодо контролю за прибуттям до територіальних центрів комплектування, тому що ми знаємо, що, наприклад, сільські ради або міські ради, або роботодавці, або ЖЕКи чи О С Б Б, вони на сьогоднішній день мають право вручати повістки, але ці права, вони достатньо нечіткі і немає ніяких чітких алгоритмів і схем щодо того, як вони повинні вручати ці повістки. І я думаю, що в майбутньому ці питання вони всі будуть вирішені, озвучені і, відповідно, викладені у законодавстві. Тому, знову ж таки, будемо дивитись. Тому, друзі, така ситуація. Я вважаю, що такий законопроект, він буде складений найближчим часом. Я вважаю, що Верховна Рада не буде його відкладати надовго і проголосують за такий законопроект достатньо швидко, тому що, знову ж таки, дуже багато говорять про те, що мобілізацію потрібно розширювати, і якраз цей законопроект буде спрямований на так зване розширення мобілізації, і буде збільшено і мобілізаційний ресурс шляхом зменшення кола осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації. Але, друзі, потрібно чекати, потрібно дивитись, коли прийде законопроект, і як тільки він буде зареєстрований у Верховній Раді і буде нам наданий текст такого законопроекту, то ми обов'язково ще раз його проаналізуємо для того, щоб розуміти, що нас чекає в майбутньому. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей. До побачення.